Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Токмак, що заважає деокупувати місто Токмак. І як буде відбуватися деокупація Токмаку. Страшно людям, дуже сильно залякують людей. Погроми, я так розумію, в домівках. Це агресія військових Росії саме до людей. Людям дуже страшно. Проте ні, дивіться, ваша деокупація буде мирна. Люди отримають допомогу, прийде полегшення, фінансове забезпечення. І е, те, що лякають, що будуть якісь бойові дії, ні, такого не буде. Токмак, чисте небо, мирно, тихо деокупують. Тобто військові росіяни змушені будуть відходити. І взагалі в них е, важкий такий стан, бо десь відбувається битва, в якій ну, російські військові несуть великі втрати, і їхня кількість дуже мала, і в них буде закриті дороги, вони змушені будуть отак е, скитатися, як е, ховатись, не по дорогу, не по шляхам йти, а йти по полях, по... і дуже їм буде спрага, сильна спрага. Отак. І в них суд. Всі, хто чинив злочини і вбивав цивільне населення, знущався, будуть спіймані і засуджені. Так, Токмак оце зараз переживає дуже сильну таку агресію до цивільних людей, дуже жорстоке поводження, як погроми такі. Не буде зв'язку, не буде інтернету, не буде телефонного зв'язку. І все, все буде добре. До вас іде гуманітарна допомога. Тут ще будуть приховуватися, ховатися люди, які були ну, прихильники Росії, колаборанти. Вони змушені будуть від'їжджати, тікати. Взагалі вони від... уйдуть, всі, хто працював на Росію, Лю... любить от Росію, їм подобається, вони уйдуть. І у вас буде тихе небо, не буде бойових таких дій, лінії фронту в Токмаку не буде. Тут ворог змушений буде відходити, і в його десь йде битва сильна, де він втрачає людей. Так, цей жах мине, ви маєте, ну, тут буде допомога. Їжа, гуманітарна допомога, відкриються дороги фінансові, напевно, буде працювати банк, ну, щось пов'язано із е, виплати. От будуть відміряти, скільки кому заборгованості, якісь, може, відділення банківські запрацюють, чи якась програма буде в Токмаку працювати, зарухаються гроші, відновиться торгівля. Токмак ще дуже цінний для військових України, або там є якесь підприємство, воно запрацює для військових України, <clears throat> для техніки, от, військової техніки, щоб, ну, так, до Токмаку будуть надходити Військова техніка. Щось будуть, <clears throat> я так розумію, або це ремонт, або ще, ну, для того, щоб вправно працювали військ- військова техніка, щоб могли швидко рухатися військові. І так, ще <clears throat> е, дуже сильна буде захист неба. Щось пов'язано із сільськ- сільським господарством, із полями. <clears throat> Напевно, що в або тут проведуть розмінування, щоб люди змогли обробити свої ділянки, щоб е, можна було випасати худобу. Тут ще навколо Токмаку проводитиметься робота, щоб вільно могли е, пересуватися люди. Тут замініровано все. Так, страх сильний, але це все має пройти. Настане мир в Токмаку, і оці е, люди, зрадники, колаборанти, вони потікають. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриває дороги військовим України на звільнення Токмаку від росіян. Заперечую. Заперечую і повертаю весь жах, всі смерті, біль, страждання, що робив ворог людям Токмаку. Заперечую повністю, повертаю ворогові. Всі <clears throat> смерті, біль, катування, страждання, що робили росіяни в Токмаку цивільному населенню, військовим. Вертаю їм назад. Буде так, буде так, так прийде до вас, не бійтесь, до вас має прийти гуманітарна допомога. Всім людям Токмаку допоможуть. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть деокупувати місто, відновити.
Мирне життя і повернути по Верховному суду все, що робили росіяни цивільним людям. Їм назад все вертаю, знімаю весь негатив, все лайно російське повертається росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. Це вони бояться, це вони страждають, це вони голодують, це у них е, агресія один до одного. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю Росію від Токмаку. Перекриваю, перекриваю вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть деокупувати місто Токмак без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу закрити всі дороги, зламати всі плани військовим росіянам Росії у Токмаку. Більше вони не можуть агресивно ставитися до населення, тика, тікають, лякаються, бояться. Буде так. Всіх колаборантів, зрадників забирають з собою, більше немає в Токмаку колаборантів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Токмак, звільнити від російської армії і повернути весь негатив тому, хто робив, тому, хто знущався, гвалтував, вбивав, катував, грабував. Всі злочини Росії повертаю їм назад, все лайно вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Де буде деокупована Токмак без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, деокупувати. Да буде все сказане, здійснене. Так, цей жах минає, ваша мрія, вона здійсниться, попри те, що дуже страшно і дуже жорстокі військові росіяни, все їм повернеться і всі будуть покарані, вони, у них закриті шляхи, вони не втічуть, не, не, нажив, ну, не зможуть наживитися на стражданнях українців в Токмаку. Дякую за увагу.